І є вже реакція, зрозуміло. Ми казали, що слідкуватимемо за цією ситуацією від російських пропагандистських пабліків щодо європейського турне Володимира Зеленського та його заяв. І вже є реакція миттєва Олічки Скабєєвої з її телеграм-каналу і шістдесят минут, як вони відреагували на те, що Володимир Зеленський співав гімн у Брюсселі і поклав руку на серце. Якщо є можливість вивести, вивести власне, телеграм-канал Скабєєвої, і вони іронічно і, ну, навіть так просто принизливо, Зеленський снова схватився за серце. Отак вони коментують. І мене таке враження взагалі, зараз переглядаю от, власне, телеграм-канал Олічки Скабєєвої, на який підписані сто сімдесят дві тисячі п'ятсот сімнадцять підписників, і там взагалі вся повістка сьогодні зранку – це або заява Матеуша Моравецького про винищувачі, і, зрозуміло, все крутиться навколо е, поїздок Володимира Зеленського, вони обсмоктують кожну деталь. То з ким зустрівся, то де гімн заспівав. Е, от останнє з повідомлення: Зеленський почав випрашувати самольоти. І в, цитують, навіть постять відео, як виступає у Європарламенті український президент. Абсолютно логічна реакція російської пропагандистської машини на те, як Україна об'єднується Заходом, щоб протистояти російській агресії. А російська агресія що робить? Закликає, і російська пропаганда також закликає росіян знову-таки не <clears throat> помирати за холодильник і за добробут, а помирати за кого? Покласти своє життя за царя і за отечество. І це підтверджують слова матері російської сучасної пропаганди Марго Сімоньян.